Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте все смачненьке, і ми починаємо перегляд. Минуле відео ми закінчили на тому, що Таврія, яку ми придбали на перепродаж, вона уже на повному ходу. А це відео почнемо з того, що вона уже зроблена повністю і вже стоїть на продажі. Тож давайте подивимось, що ми по ній зробили, і підрахуємо всі витрати. Так, ну саме перше, ми повністю замінили вихлопну систему, перебрали карбюратор, підрегулювали двигун, в салоні замінили дверні карти, тому що там стояли ось отакі диряві, криві, негарні. Встановив новенькі передні сидіння, ті, що були в білій Таврії. Це з якоїсь іномарки, вони цілі, регулюються, відкидаються, але водійське трошки пошарпано, тому що й чехли придбали, наділи. Тепер автівочка повністю на ходу, на повному-повному ходу. Вже я її всю пофотографував і вже виставив на продаж. Звісно, вона далеко не ідеальна, адже їй вже 20 років, але це та автівка, в якій можна сісти і поїхати куди завгодно. І я впевнений, вона доїде. По ній вже кілька людей телефонувало, багато хто писав, пропонував і обмін, і хотіли їхати вже дивитися, але коли дізнавалися, що я живу за містом і там є блокпост, двоє людей сразу сказали: ні, туди ми не поїдемо. Ну а кожному її приганяти до міста, ну це 10 кілометрів туди, 10 кілометрів назад, це так, на окраїну міста, ну не дуже хочеться. Тому це другий день, як автівочка на продажі. Ну головне, що є дуже хороша активність, тому я думаю, що я її продам. Так, ну а тепер по витратам, що ми на неї витратили. З доставкою вона нам дісталася 13 тисяч гривень. Так, на всі запчастини пішло у нас 1200 гривень. Це прокладки, ремкомплект карбюратора, чохли. Далі, якщо порахувати ще по тим цінам, які я продаю, тобто вихлоп, два сидіння, за скільки я їх виставляв на продаж, то це якраз іще 800 гривень. А, і ще ж бензину 10 літрів я залив, і того вона нам на сьогодні вийшла 15 600. Так, 15 600 гривень. Та ні, більше я нічого туди не купував. Виставив я її на продаж за 1000 доларів, 41 тисяча 700 гривень по курсу. Так, багато хто зараз напише, що ти ніхіра не зробив, а хочеш прям дуже багато грошей заробити. Так, хочу. За скільки продам, не знаю, але отак вона зараз на продажі стоїть. Звичайно, торги ніхто не відміняв. Тому Таврія на продажі чекає свого покупця, ну а ми переходимо далі.
Так, а далі, а що далі? А далі хочу сказати, що я все-таки пішов на лікарняний. Нічого страшного, звичайне ОРВІ. Зазвичай люди лікуються лежачи в кроваті, з пігулками і з чаєм, а я лікуюся, працюючи з автомобілями, тому що роботи дуже багато. Так, і по роботі. Саме перше нам потрібно доутилізовувати чорну Волгу, а саме ходова частина, яка вже замовлена, її потрібно відправляти, тому в першу чергу займаємося нею, дорізаємо, розбираємо, все знімаємо. Тут не тільки ж ходова частина, гур, бензобак, вихлопна. Ой, тут багато всього. О, до речі, про вихлопну. Оце іще один момент, який підтверджує, що на автівці дуже мало їздили, що це був її рідний пробіг. Рідний каталізатор. І він... Зараз телефон. А ну, так, щоб було видно. О, і він там в чудовому стані. Він на місці. Всі соти цілі, всі соти не забиті. Коротше, каталізатор. 3110 уже каталізатора немає, тому що тут дуже великий пробіг, його вже звідти видалили. Отак, в першу чергу дорізаємо 105-ту Волгу. А потім у нас іще із старих автівок, яку теж треба доутилізовувати, це дев'ятка. Так, її теж треба дорозібрати, дорізати, все, що можна ціле виставляти на продаж, все інше треба вивозити, здавати, викидати. Коротше, звільняти місце. Це буде наша утилізація номер 2. Ну і в мене є три кузови Ставрії, які треба різати, прибирати, і почнемо ми з червоної. Це буде третя під утилізацію. Чому саме червона? Тому що вона стоїть якраз напроти двору, і треба ж з Волги, щоб витягти двигуна, мені треба передом її туди під підйомник загнати, і потім її сюди на місце відштовхати. І тут уже розбирати, утилізовувати кузов з Волги. Тому червона Таврія піде третьою. Ну, оце отакі у мене плани, і так як я на лікарняному і в мене є вільний час, то в принципі ці плани можна здійснити. Ну і ще одне. Весь метал, який ми будемо різати, ми будемо відразу вивозити на прийомку. Зараз середня ціна на чорний брухт у нас 5 гривень, плюс-мінус на різних прийомках. В принципі, це нормальна ціна. За останні роки в цей час це, мабуть, сама висока ціна. Зазвичай восени ціна сильно падає. Ну, по-перше, це живі гроші, по-друге, щоб оте цю кучу тут не складати. Ну, а по-третє, все-таки ситуація така, що не знаєш, що буде завтра, і щоб воно тут усе не пропало, поки є можливість, треба все вивозити. Ну, це так, чисто моя особиста думка. Ну, це так, це не паніка, це чисто моя особиста думка. Тому в ці дні на вантажівку чекає багацько роботи.
Так, Волгу ми потихеньку ріжемо, передок уже відрізали, оце передня балка в зборі. Так, повністю, повністю в зборі, нічого з нею не знято. Я просто відрізав лонжерони по краям і все. Ось отак вона виглядає. Так що кузов потроху утилізовується. Єдине, що залишу цілим дно, бо воно реально тут в дуже хорошому стані. А ось ще комусь і треба буде. Ну, якщо там, не знаю, до Нового року ніхто не забере, все буде порізано, здано в брухт. Так, Волгою займаюся. Поки я займався Волгою, батько тут розібрав уже двигуни та коробки. Це у нас був двигун із Жигулів, був двигун із Seat Ibiza. Те, що вже не продається, все було розібрано. Блоки я вже завантажив. Все інше тут лежить, будемо ще сортувати кольоровий метал окремо, чорний метал окремо, що можна продати на продаж. Ну і оце отут складати купу брухту не хочу, треба все вивозити, здати, краще хай воно все зберігається в грошах. Вантажівка ось уже завантажена повністю. Чималенько тут металу, кузов майже на... Ну, ресори вже он прогнулися, кузов <laughs> лежить майже на мосту. Непогана тут вага. Коротше, зараз їду, здаю, і ми продовжуємо. Друзі, хочете заощадити до 30% на страховки і не знаєте як? Тоді слухайте уважно, зараз я вам розповім. Заходите на сайт або в застосунок сервісу онлайн-страхування Hotline.finance, обираєте необхідну вам страховку, будь то автоцивілка, чи туристична, чи будь-яка інша, вводите всі необхідні дані і обов'язково вводите промокод BLACKFRIDAY. 15% знижки по промокоду ви отримуєте відразу і ще 15% впаде вам на ваш бонусний рахунок. Ним ви зможете оплатити частину вартості наступної страховки. Акція діє до кінця листопада, тож встигніть скористатися. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Так, ну що, на прийомочку з'їздили, метал вивезли, здали на 3,5 тисячі гривень. Першу ходку зробили, грошей заробили. І, в принципі, на ці гроші можна придбати іще одну тачку до нас в утилізацію, до нашого проекту. Так, за 3,5 тисячі. Ви скажете, це неможливо? А я скажу, що це ще як можливо. І ми вже її придбали.
Так, я вже неодноразово говорив, що не буду купувати «Жигулі», що з ними працювати не буду. Я й не хотів її брати, чесно, коли мені її запропонували, я відмовився. Ну, тому що щось у мене з ними ніяк, не йдуть з мене запчастини, замовлень немає, і я їх не купую. Але коли сказали ціну 3,5 тисячі гривень, то це, в принципі, ну, якби безпрограшний варіант, в будь-якому разі це в плюсі, тому ми її й придбали. Ну, про неї трохи згодом. Зараз продовжуємо різати кузови, тому що ставити її вже нікуди. Так, тому Волгу ми дорізаємо зараз. Розбираємо, дорізаємо. Тож не гаємо часу, погнали.
A few moments later.
Так, різали, різали, отак ми її порізали, отак розібрали. Від Волги залишилась лише нижня частина, дно. І думаю, нафіга я її залишив? Ну ніхто все одно його не купить, ніхто ж не буде ремонтувати свою Волгу так, щоб прямо переварювати повністю дно. Ну, нехай полеже, може, до Нового року. <laughs> Хе-хе. Коротше, відчуваю, що я все одно його все поріжу і вивезу в метал. Так, що далі? Отут у нас задній міст, ресори, передня балка в зборі.
І бензобак. Я вже все пофотографував, тим, хто замовляв, повідправляв фотографії. Люди обіцяли забрати. Питання лише в пересилці, тому що дуже велика об'ємна вага. Плата за доставку буде дуже висока, мабуть, по вартості самих запчастин. Тому люди ще думають, як би його подешевше, щоб відправити. Так, ну а тут, де була Волга, місце вже звільнилось. Ну як звільнилось? Воно вже зайнято і зайнято оцією копійкою. 3500 гривень. Ну це ціна металобрухту. Ну а тут все-таки є кілька непоганих деталей, непоганих запчастин, які можна продати. Ну давайте на ці цікаві запчастинки зараз і поглянемо. Саме перше, це оці ось хромовані кликасті бампери. За них у мене, за отакі бампери, у мене дуже багато питали, отакі от саме з кликами. Але задній воно трохи вдарений. Але як бачите, хром іще в хорошому стані, і ще немає оцих дирявих ржавих місць. Ну а передній бампер такий взагалі майже рівний, майже гарний. Є отут теж прим'яте, є трошки вдарене, але от бампери є. Також із хорошого це генератор-стартер повністю робочий. До речі, генератор навіть з наліпкою, він як новий. Ну, це ми ще двигуна запустимо, перевіримо, як він дає заряд, але є сподівання, що він в дуже хорошому стані. Також з хорошого тут новенький комплект безконтактного запалювання. Так, новенький, тому що новенький. Що трамплер, він такий увесь гарний, на вигляд як новий. Що провода, що, ну, коротше, все на вигляд, наче новеньке. Купувалося, мінялося. Ну і сам двигун, він сухий, крутиться, і компресія у нього от зараз по 10, рівно в усіх чотирьох. Але треба ще запустити, щоб він попрацював, і потім знову переміряємо, тому що все-таки з лютого місяця він стоїть, зі слів продавця. Я думаю, що там ще все змаститься, і або вона стане більшою, компресія, або навпаки вигорить усе і пропаде. Ну, оце і все, більше тут нічого такого цікавого немає. Бампери продали, запалення, стартер, генератор, все продали, двигун витягнемо, ну, перевіримо, якщо там усе добре, компресія, якщо так і залишиться по 10, і якщо він не стука, не димить, нормально все працює, то і двигун за пару тисяч можна продати, все інше піде в металолом. Більше тут нічого хорошого нема. І знову ж та сама історія, блін, зараз витратиш купу часу, а максимум $100 заробиш. Нахіра я його придбав, корчі не відпускають.
Так, далі ми вже порозбирали все, що можна було розібрати, навіть коробку з москаля 41-го ту роздовбану розібрали. Оце все ще будемо перебирати, собирати, трохи тут мастила натекло. Ну і запчастини всі демонтовані. Я завтра вже буду починати тут прибирати, бо тут гори просто лежать усього. Треба все це прибирати, сортувати, що хороше виставляти на продаж, все інше будемо утилізовувати, вивозити, заробляти гроші. До речі, сьогодні ще ходочку зробив вантажівочкою на металоприйомку і знову вивіз на 3,5 тисячі гривень. Теж завантажив усе, що від Волги відрізали з кузова, довантажив усім брухтом, що в мене отам валяється, і отак більше 700 кілограм вивезли зараз. І будемо вивозити усе. Ну і вже потихеньку готуємо кузов з дев'ятки для утилізації. Поки я здавав метал, батько зняв усю передню ходову. Завтра що? Завтра я відріжу оцю передню частину, її замовили, її заберуть. Ну і далі все це будемо різати, різати і різати, щоб цього кузова теж тут не було. Але це вже буде завтра.
The next morning.
Ну що, друзі, вже настав час викладати відео, а я ще зовсім нічого не встиг вдома зробити. І в дворі оцей металобрухт я не прибрав, і жодні запчастини я не посортував. Коротше, нічого я тут не встиг зробити. І копієчку ми, на жаль, не завели, двигуна не перевірили. Теж величезний мінус, але ж таке життя, що ж поробиш. То нам погода не давала нічого робити, тому що у нас були дощики, в єдиний вихідний і в той була така злива цілий день. То певні сімейні обставини теж не давали нічого робити. Але нічого, життя продовжується, і ми продовжуємо працювати і радувати вас новим контентом. Тож, якщо не хочете пропустити нові відео, обов'язково підпишіться на канал. А на цьому, на жаль, я з вами прощаюся. Всім пока і до наступних відео.